Ваша какая же блог облог, приветствую вас с нами блоге от Бога. Эй, так таке. Что вы это, когда видео завируй, здесь и думать, ты что не понимаешь? Мне продали, уже что-то много доказал. Ты що душі ошибаетесь о чм? Знаєте, такий, що приду за мільярди, я його даю бо не я то придумував, А то коли до придумываю, то, то і без планы. Не, ну если и будут вони, конечно, зможуть зможуте компания дати, розрабатывала хто, відеофайли, наприклад, або файл. Ну як зробити, щоб це підділочне відео, або ні. Ну, знаєте... Тут як він непонятно, это в эту крыше Я не знаю просто, не бачив, щоб так відбувалося. Етом, це, ми ж єсно. А Ну, відеофайл, знаєте, там написано. На і этот, на відеофайлі, відеофайл зміна його відеофайла. Якщо був віддалений доступ і замінено этот відеофайл, і вставка якась туди йшла до этого файла. то... Там написано файли, файли, удаленний доступ відеофайли. Якщо це ось з Word і програма, то там просто написано Word програма, а не... Ні, ну відеофайл, можна туди відео були поставити. Е, ну Там буде написано, які вставки в цій програмі встануться. Це, це, щоб е, ви поняли. Mm -hmm. <laughs> ну ні ще нам другому. Ну це World. Ну, Вдруг, якщо не ну, захочуть програму випустити, і это, і это, і таку, щоб это, вона в них є, ну. не на таком у них есть на своем на таком а там это по времени потом а вот на таком если то оно просто цель просто совместить этот параграф и все файлов снаружку вынесли просто название удаленного доступа внутри самого просмотра этого всего изменения вдруг файл был изменен или еще что чтобы вы понимали я баша какаша блог от блог приветствую вас на своем блоге Отблога і так і корупція, і фейк якийсь, і буде видно, це підділили чи ні, чи щось вставили туди якусь розмову, чи оригінальна розмова була поглушена. І є, там все одно звукозапис, виключений звук на файлі показується. Вот, например, если в YouTube хтось закидыває відео, яке являється э, фейком, коротше, можна подивитися і там ставка, і там він балакає по-другому чи ні. Там видно, вот, берете цей файл просто, качаєте. Воно на VIP любимо можна скачати, щоб ви поняли. Ну, преміум аккаунт називається Віптом. Обачний преміум аккаунт, він там не дуже стоїть, щоб качати відео или музику. Можно скачать видео себе, поставить либо, или это. ну, на таких вообще видео, но и это, ну, бывает, у бесплатно там их можно скачать, и без премиаккаунта. И дивлитесь потом и это, и по видеофайлу и это, и файловое изменение, добавка до файла, вставка какая-то, открывает и рассматривает цей файл. На таком и сделайте программу Word Windows. Open. Open, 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 Micro, Microsoft, Open Microsoft, Open Microsoft відкривається Знову <сі> діяв програму. Ні, не, ну на такому, бо не я придумав это, де это. То що я придумав себе взяв своє, придумав голограму, це. я не взяв десь так, придумав, я просто кажусь. Це зробити. Просто у нас відбудеть гроші, щоб випадку був, щоб сделати, щоб не вкрали. Знаєте, це ж ворують і все таке. Я бажа, кажу, блог от блог, дивіться все моє відео, ставте лайк. <клес> <клес> Доброго дня!